Своєрідною перевіркою дієвості Організації Об'єднаних Націй стане підготовка тексту договору про боротьбу з глобальним потеплінням. Генеральний секретар ООН Пан Ґі Мун сподівається об'єднати лідерів країн світу навколо єдиної ідеї і разом подолати цю проблему. Тему продовжує Юрій Саєвич.
Науковці твердять, що Земля проходить через зміни і не на краще. Льодовики надто швидко тануть, рівень світового океану підвищується, бурі і негоди стають дедалі частішим явищем, повені та посухи нищать посіви і худобу. На погляд дослідників, якщо не сповільнити темпи глобального потепління тепер, майбутнім поколінням буде ще важче. Генеральний секретар ООН Пан Ґі Мун каже, що побачив суть проблеми, коли недавно відвідав Арктику.
Standing on the Arctic ice, <clears throat> I felt the immense power of nature.
Стоячи на арктичній кризі, я відчув неймовірну силу природи.
At the same time, I felt the great sense of urgency as well as sense of vulnerability for our world, because I have seen the glaciers were melting and glaciers were thinning.
Водночас у мене було сильне почуття невідкладності, почуття уразливості нашого світу. Я бачив, як ці льодовики тануть, і якщо ми не вдамося до негайних заходів, науковці кажуть, що до дві тисячі тридцятого року Арктика може бути фактично вільна від криги.
And if
Головним фактором у глобальному потеплінні є ріст рівня двоокису вуглецю в атмосфері. Цей газ накопичується в результаті таких процесів, як спалювання нафтопродуктів і вугілля, а також знищення лісів. Головними винуватцями у цьому процесі, на погляд експертів, є Китай, Сполучені Штати, Бразилія та Індонезія. Міжнародна громадськість вимагає укладення нової угоди щодо зменшення викидів вуглекислого газу в атмосферу і сподівається, що переговори тепер можуть підготувати базу для укладення і підписання договору на зустрічі в Копенгагені у грудні.
Just how much damage this fragile Arctic is suffering from as a result of climate change.
Організація Об'єднаних Націй намагається надати країнам на шляху розвитку фінансову допомогу, щоби вони могли пристосуватися до наслідків кліматичних змін. ООН та інші передбачають, що така допомога може коштувати чотириста-шістсот мільярдів доларів щороку. Тим часом генеральний секретар ООН каже, що ми всі можемо зробити свій внесок у справу допомоги планеті Земля.
Wherever I traveled, wherever I stayed, I have been always turning off lights.
Коли я подорожую, я завжди вимикаю лампи, коли не потрібно світла. Води уживаю дуже мало, намагаюсь у різні способи зменшити випуск двоокису вуглецю в природне середовище.
And I have been using very sparingly this water. And I have been minimizing my carbon footprint.
Намагаюсь бути лідером, який служить прикладом для інших.
Генеральний секретар сподівається, що міжнародна громадськість розуміє всю невідкладність боротьби з глобальним потеплінням і у Копенгагені буде підписана відповідна угода. Юрій Саєвич, Голос Америки.